Взагалі, з 2021 року у нас така трирівнева система ТЦУ звітності і ТЦУ документації. Саме нижній або ж саме перший рівень – це локальний файл. По-іншому він називається, ви побачите в настановах УСР Local File. І це, умовно кажучи, документація окремої юрисдикції по операціям з іншими юрисдикціями. Local File. Це наша з вами в 90%, от це те, що ми вкладаємо в розуміння документації з ТЦУ. Це локальний файл. А що таке master file? Master file – це вже рівень групи. Знову ж таки, тобто, якщо пам'ятаємо, що визначення податкового кодексу звучить приблизно так. Платник податків, в якого були контрольовані операції, зобов'язаний подати повідомлення про участь в міжнародній групі компаній також у строки до 1 жовтня 20 такого-то року, наступного за звітом. Виключення воно може бути тільки для тих компаній, які не є частиною групи. Якщо у вас, наприклад, є акціонер або учасник закордонна компанія, яка вас консолідує в свій баланс, тоді ви є частиною групи. Ну і, власне, тоді мали подавати повідомлення. Якщо у вас будуть контрольовані операції, потрібно буде готувати local file, а потім на вимогу податкових органів ще подати master file. Тобто це також документація. Але master file, там більш чіткіше треба розписувати умовно організаційну складову створення прибутку. Більше потрібно розписувати функціональність отримання прибутку. Вже master file, він же ж визначає, ну, розглядає групу. І в рамках цієї групи треба зрозуміти, як прибуток в рамках групи розподіляється. Оце головне питання, яке ставить законодавець. І тому, якщо ви відповідаєте окей, що там розподіляється таким чином, у перевіряючих органів завжди може виникнути питання, а чи справедливо розподілений прибуток, виходячи з тих принципів, які я тільки що вам вище казав. Принцип зіставності, принцип превалювання сутності над формою, звіт в розрізі країн. У нас є в Україні 5 чи 6 груп, і вони подавали звіт у розрізі країн. Це так називаємо CbC Report. Що цікавого CbC Report, просто для вашого уявлення і розуміння. CbC Report – це яким чином прибуток Розподілений по країнам присутності компанії і дочірніх компаній. І в залежності від кількості людей, в залежності від кількості основних фондів, в залежності від умовно там виручки від реалізації компанії кожної країни. І це такий, ну, абсолютно прозорий чіткий інструмент, який дозволяє, ну, скільки податків було сплачено в кожній країні. І одразу ж ефективна ставка видна.